Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. 2 вересня вся повнота Одеської митрополії, вікарії, духовенство, чернецтво і вірна паства привітали нашого архіпастиря митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела з днем народження. Віра, надія і любов нехай і надалі будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху, ваше Високопреосвященство, новою хвилею підносячи вас на крилах до неймовірних висот вашого святительського служіння. Ми бачимо, як значно змінилося життя православної Одеси та її громадян за роки вашого управління Одеською кафедрою. Наш град прикрашає безліч злотоверхих нових і відновлених храмів. Тепляться незгасальні лампади монастирів, які невпинно підносять свої святі молитви про настання мирних часів для нашої улюбленої України. Надається безліч гуманітарної допомоги всім страждаючим і нужденним. Недостатньо слів, щоб досконало описати всю вашу роботу як богомудрого архипастиря. Насамперед бажаємо вам, ваше Високопреосвященство, міцного-міцного здоров'я та сил. Многая і благая літа, дорогий владико! У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події у житті єпархії. 1 вересня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив молебень перед початком нового навчального року. В Одеській духовній семінарії відбувся урочистий актовий день. Архієпископ Южненський Діодор взяв участь у святкуванні 230-ї річниці заснування Одеси. У день пам'яті священномученика Павла Гайдая архієпископ Арцизький Віктор взяв участь в урочистостях у жіночому монастирі в селі Білка. 1 вересня у неділю 10-ту після П'ятидесятниці Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, а також ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, намісник Свято-Покровського скиту архімандрит Мелетій і численне духовенство Одеси. У неділю Святе Євангеліє розповідало про зцілення Господом Ісусом Христом біснуватого юнака.
Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Так говорить Господь учням про вигнання бісів. Святитель Феофан Затворник писав про це чудо. Якщо цей рід виганяється молитвою і постом іншої особи, то тим паче увійти не може в того, у кого є власний піст і молитва. Ось і огорожа. Хоч бісів прірва і все повітря набите ними, але нічого не зможуть зробити тому, хто огороджений молитвою і постом. Піст – всебічна стриманість, молитва – всебічне богоспілкування. Той ззовні захищає, а ця зсередини спрямовує на ворогів, все озбороняє вогняне. Після завершення Божественної літургії митрополит Агафангел звершив молебень на початок нового навчального року. У храмі разом зі священноначаллям молилися викладачі, вихованці і вихованки Одеської духовної семінарії, недільних шкіл Одеської єпархії, студенти, школярі і педагоги Одеси.
Славу Пресвятаго имени Твоего, в пользу созидания святей Твоей Церкви, и разумейте благую и совершенную волю Твою, избави их от всякого налога вражьего, соблюди их в православии и вере, и во всяком благочестии и чистоте, во все дни жизни их, да преуспеют в разуме и в исполнении заповедей Твоих, да тако доготовляемым прославят пресвятое имя Твое и будут наследницы Царствия Твоего.
31 серпня в Одеській духовній семінарії відбувся урочистий акт, присвячений початку нового навчального року, який очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Ректор протоієрей Дмитрій Яковенко розпочав захід зі звернення до присутніх викладачів, студентів і студенток духовної школи. Було зачитано вітання на адресу Одеської духовної семінарії від ієрархів церков України і Молдови. Проректор з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко розповів про вступну кампанію та наукову діяльність семінарії під час літніх канікул. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звернувся до викладачів і студентів зі своїм архіпастирським словом і зазначив, що ми молимося за всіх вихованців, щоб Господь відкрив їм істину свого віровчення. Владика митрополит також привітав нових викладачів Одеської духовної семінарії архієпископа Южненського Діодора і архімандрита Олексія Коваля. На завершення заходу викладачам семінарії архімандриту Тихону Василію і протоієрею Василію Петручуку було вручено ордени Української православної церкви за сумлінну і багаторічну працю на благо нашої церкви.
Зі святковим привітанням ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко звернувся до високопреосвященнішого владики Агафангела з нагоди його 86-річчя, після чого студенти перших курсів отримали пам'ятні подарунки і благословення на носіння підрясників.
Ми живемо у складний час, йде війна, але дуже радісно, що є ті, хто, попри все, бажають служити Богу і Його святій церкві. Сьогодні ці святкування очолив його Високопреосвященство, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський. В адрес нашої духовної школи було направлено багато святкових поздоровлень. І настрій у всіх дійсно святковий, з надією і впевненістю в майбутнє, що все буде добре.
2 вересня одесити відзначили 230-ту річницю з дня заснування рідного міста. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, почесного громадянина Одеси і Одеської області, у святкуванні взяв участь архієпископ Южненський Діодор. На Думській площі на честь Дня міста зібралися представники мерії та військової адміністрації, дипломатичного корпуса і військових підрозділів, які боронять Одесу, члени численних національних діаспор. На святковому заході було урочисто піднято прапор міста і прозвучали побажання миру і спокою його мешканцям і всім українцям.
Наше місто виросло таким чудовим, бо завжди з самих перших днів його існування їм керували люди, які любили це місто більше всього. Звідси вийшли сотні великих людей, які рахували для себе за честь, щоб їх називали одеситами, які рознесли одеську мову, одеську культуру відносин, одеське ставлення до старших, до іновірців, іноземців, людей інших національностей з повагою, з людяністю, з чесним відношенням. Всіх одеситів вітаємо з днем нашого міста. Всім гостям бажаємо приємного перебування тут і полюбити Одесу так, як любимо її ми, ті, хто тут народився і живе.
5 вересня, у день кончини священномученика Павла Гайдая, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського і на запрошення митрополита Балтського і Ананьївського Олексія, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у божественній літургії в жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Всіх скорботних радість у селі Білка Одеської області. Для жіночої обителі День пам'яті священномученика Павла є храмовим святом. Ієрей Павло Ігнатович Гайдай народився 1896 року і ще дуже молодим одержав благословення святого праведного Іоанна Кронштадтського їхати до Іони Атаманського в Одесу і слідувати його стопами. Своє пастирське служіння молодий священник Павло почав у Петропавлівській церкві Одеси. Служив щодня, зцілював біснуватих, мав дар прозорливості і багато іншого. Богоборча влада вислала його з Одеси. І отець Павло деякий час служив у селі Білка, звідки його заслали до Сибіру. Духовні чада поїхали за ним. 5 вересня 1937 року отця Павла розстріляли. До лику святих ієрей Павло Гайдай приєднаний у 2000 році. За божественною літургією на день його пам'яті піднесли прохання і молитву за мир в Україні. Після завершення літургії звершили хресний хід і святковий молебень. Єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголосили набір слухачів на 2024-2025 навчальний рік. Набір триватиме з 1 серпня по 10 вересня. У навчанні представлені три напрями: базовий віровчальний, який рекомендується для початківців, також школа вивчення Біблії та іконописне відділення.
Коли мудрість увійде в серце тобі, а знання над усе душі твоїй любіше буде, тоді обачність пильнуватиме тебе, і розум буде стерегти тебе. Православна Церква запрошує тебе на богословські курси у місті Одесі. Ми пропонуємо тобі по-справжньому пізнати свою віру, знайти друзів серед єдиновірців, брати участь у цікавих проєктах, особисто поспілкуватися зі священниками та задати питання, що тебе цікавлять. Ти можеш обрати один із напрямків навчання: базове віронавчальне, школа вивчення Біблії, школа іконописання. Для тих, хто живе за межами Одеси, є можливість для заочного та дистанційного навчання. За підсумком навчання ти зможеш займатися викладанням основ віри, проводити екскурсії, бути консультантом своєї парафії та готувати людей до хрещення, вести самостійні місіонерські та просвітницькі проекти. Всі наші контакти будуть в описанні під роликом.
Хоча, на щастя, рідко, але все-таки зустрічаються люди, які, знаючи за собою безліч гріхів, думають, що Бог їх не пробачить. І, думаючи так, усе більше і більше приходять у глибину зла і не дбають про своє спасіння. Браття і сестри, цей злочин, званий гріхом розпачу, є найтяжчий з усіх гріхів і неминуче веде людину до кінцевої смерті. Якби хто не був грішний, ніхто й ніколи не зневіряйся у своєму спасінні і скоріше вдайся до Бога з покаянням. Тяжкі твої рани гріховні, але Господь Ісус Христос сильний зцілити рани всього світу. Незліченні гріхи твої, але нескінченне милосердя Боже до грішників, що каються. Повірте, що багато з лиходіїв, які зверталися до Бога, робилися служителями Божими і ще за життя удостоювалися дару чудотворінь. Багато з блудниць і інших грішників, що покаялися, блаженствують нині там, в обителях Отця Небесного. Не бажаючи стомлювати вашої уваги, з безлічі прикладів, які б могли підтвердити істину слів моїх, я вкажу вам на той, який являє собою преподобний Давид, колишній розбійник. Він багато робив зла, багатьох убивав. Він був такий, каже описувач життя його, як оїн ніхто ж злий бяше. Одного разу, відпочиваючи на горі зі своїми товаришами і розмірковуючи про своє життя, він прийшов у жах від своїх справ, розкаявся і зважився решту своїх днів присвятити на служіння Богу. Кинувши своїх спільників, він прийшов у монастир і просив воротаря доповісти про себе ігумену, кажучи, що хоче бути ченцем. Ігумен не забарився прийти до нього і, думаючи, що він похилого віку не витримає чернечого подвигу, прийняти його в монастир відмовився. Давид почав старанніше просити. Ігумен не прийняв.
Засмучений відмовою, він нарешті вигукнув: «Хіба ти знаєш, отче, хто я? Я Давид, отаман розбійників. Якщо ти не приймеш мене, клянуся тобі, що знову візьмуся я за свої справи, приведу сюди своїх товаришів, зруйную монастир і нікого не залишу з вас живим». Почувши це, ігумен наважився прийняти його і, постригши, дав йому ангельський образ. Що ж потім? Потім, говориться в житті його, почав Давид подвизатися стриманістю, утримувати собі смиренністю. І всіх перевершив черноризців у монастирі. Колись йому одному в келії з'явився ангел, говорячи: «Давиде, Давиде, пробачив тебе Господь, відтепер будеш чудеса творити». І потім Давид багато чудес Богом сотворив, сліпих просвітив, кульгавих ходити сотворив і біснуватих зцілив. Ось наскільки велике й невимовне милосердя Боже до грішників, що каються. Навчимося звідси не слабшати в надії на милосердя Боже, а в смутку після гріхів звертатися до Бога зі сльозами, щиросердним покаянням і твердим наверненням виправити своє життя. І Він всеблагий очистить беззаконня наші і обмиє неправди наші, хоч би які тяжкі вони не були. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 8 вересня пам'ять Володимирської ікони Божої Матері і пам'ять мучеників Адріана і Наталії. Престольні свята відзначатимуть одноіменні храми Одеси. У вівторок 10 вересня пам'ять преподобного Іова Почаївського і собор преподобних отців Києво-Печерських у дальніх печерах спочиваючих. У середу 11 вересня усікновення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. У четвер 12 вересня пам'ять благовірного великого князя Олександра Невського і пам'ять преподобного Олександра Свірського, на честь якого освячено храм у житловому масиві Совіньйон. У п'ятницю 13 вересня положення чесного пояса Пресвятої Богородиці. У суботу 14 вересня початок індикту, церковне новоліття. У неділю 15 вересня пам'ять преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя.
Бажаю вам, дорогі брати і сестри, всякого блага від Господа, і миру, і тиші, і благодушності, і віри, і надії, і перш за все смирення та послугу заповідям Божим. До нової зустрічі!